Щось із-за меж нашої зоряної системи змінило курс, і тепер воно прямує прямо до Юпітера. Це не поетична метафора і не чергова гіпотеза про далекі світи. Це офіційно зафіксований факт, який уже поставив на вуха наукові центри по всьому світу. Об'єкт, відомий як 3I/ATLAS, міжзоряний мандрівник, що з'явився з темряви космосу, рухаючись крізь наші планетарні орбіти з точністю, яка суперечить імовірності. Його траєкторія, його поведінка, його хімічний склад – усе виглядає так, ніби цей об'єкт знає, куди саме йому треба потрапити. Науковці звикли до хаосу космосу. Комети, астероїди, уламки планет – усе це рухається за законами гравітації, підкоряючись простим рівнянням Ньютона. Але 3I/ATLAS ламає ці правила. І ламає з такою точністю, що випадковість просто відпадає. За останні місяці астрономічні дані показали те, що спершу здалося неможливим. Об'єкт змінив свою швидкість і напрямок, виконуючи маневр, який не можна пояснити жодною природною силою. І після цього маневру його новий курс вивів його прямо до межі так званої гравітаційної сфери Юпітера, тієї невидимої зони, де сила тяжіння планети переважає над силою Сонця. Ідеальне місце, щоб зупинитися або щось залишити. Коли НАСА оприлюднила перші розрахунки, астрономи кілька разів перевіряли дані, бо цифри виглядали занадто точними, ніби хтось спеціально підганяв їх під формулу. Згідно з обчисленнями, 16 березня 2026 року 3I/ATLAS наблизиться до Юпітера на відстань 5445 мільйонів кілометрів. І ось дивовижна деталь. Межа гравітаційного впливу Юпітера становить 50-52 мільйона кілометрів. Різниця менш ніж одна частина на 26 тисяч. Це не просто збіг, це математична точність, якої не буває в природі. У наукових колах це вже охрестили співпадінням Юпітера. Але за цим терміном стоїть щось глибше – страх і здивування водночас. Якщо об'єкт справді зробив корекцію траєкторії, щоб потрапити саме в цю точку, то хтось або щось має уявлення про гравітаційні структури сонячної системи краще, ніж ми самі. Та головне питання – навіщо? А поки світова наука намагається дати відповідь, об'єкт продовжує рух, і він не поводиться як звичайна комета. Біля свого найближчого наближення до Сонця 3I/ATLAS раптово почав випускати потужний струмінь речовини. Але не від Сонця, як це буває завжди, а до Сонця. Цей антихвіст спантеличив астрономів. Раніше подібне спостерігалося лише як оптична ілюзія, спричинена кутом огляду. Та цього разу це не ілюзія. Струмінь справді спрямований у бік Сонця. І матеріал, який він викидає, світиться в ультрафіолеті, ніби щось реагує на випромінювання. Камери високої роздільності орбітального апарата Mars Reconnaissance Orbiter зафіксували це явище. На зображеннях видно яскравий шлейф, що тягнеться попереду об'єкта, точно у напрямку його руху.
Дехто з учених обережно припускає, якщо 3I Атлас не просто уламок льоду і пилу, а технологічна конструкція, цей струмінь міг виконувати функцію щита, відбивати мікрометеорити, що рухаються зі швидкістю понад 60 км за секунду. Бо будь-яке зіткнення на таких швидкостях – це вибух потужніший за тисячі тонн тротилу. І тут починається справжня інтрига. Коли 3I Атлас проходив поблизу Марса, усі три апарати NASA, МРО, Мавен і навіть ровер Perseverance одночасно націлили свої інструменти на цього міжзоряного мандрівника. Знімки показали не просто кометне ядро. Навколо об'єкта м'яке світіння, протяжне мов оболонка, діаметром понад 1500 кілометрів. Ультрафіолетові спектри з Мавен показали вражаюче співвідношення нікелю до заліза в десятки разів більше, ніж у будь-якої відомої комети. І що ще дивніше, у складі майже немає води, лише близько 4%. Для комети це практично нуль. Вчені, що аналізують дані, вже припустили. Можливо, ми маємо справу не з крижаним уламком, а з чимось покритим шаром пилу, який накопичився протягом мільярдів років подорожі крізь міжзоряний простір, наче стародавній апарат, вкритий космічним пилом і льодом, що приховує справжню структуру під поверхнею. Та навіть це не головне – його маса. За оцінками, 3I Атлас у мільйон разів масивніший за Оумуамуа, перший міжзоряний об'єкт, який ми колись зафіксували, і у тисячу разів масивніший за Борисова. І попри це він рухається швидше за обох. Звідки така енергія? У міжзоряному просторі просто не існує достатньої кількості матерії, щоб природним шляхом створювати подібні об'єкти і надсилати їх у внутрішні області сонячної системи. Статистика не дозволяє цього. Якщо це не випадковість, тоді це вибір. Ще один дивовижний факт. 3I Атлас рухається у зворотному напрямку, проти обертання планет навколо Сонця. Але при цьому його орбіта нахилена лише на 5 градусів до площини екліптики, тієї самої площини, де обертаються всі планети. З мільйонів можливих траєкторій із міжзоряного простору він обрав одну, майже ідеальну, планетарну. Ймовірність такого збігу 0,02%. Це виглядає не як випадковість, а як навмисний розрахунок. І ось ми підходимо до моменту, коли все набуває майже моторошного сенсу. Об'єкт з іншої зоряної системи не просто прямує до Юпітера, він робить це з неймовірною точністю, узгоджуючи свій рух із нашими планетами, використовуючи гравітаційні поля так, наче керується навігаційними алгоритмами. Якщо це природне тіло, воно одне з найзагадковіших у Всесвіті. Якщо ні, тоді ми вперше спостерігаємо щось, що вийшло за межі людських уявлень про природне.
Але найзагадковіше ще попереду. Бо згідно з даними НАСА, під час свого найважливішого етапу проходження за Сонцем 3I Атлас повністю зник з поля зору. Жоден телескоп на Землі не міг його бачити протягом кількох тижнів. А коли він знову з'явився, був яскравішим, активнішим і блакитнішим, ніж будь-яка відома комета. Що сталося за Сонцем? Чому його поведінка змінилася саме тоді, коли ми не могли спостерігати? Це питання, яке сьогодні хвилює кожного дослідника, що працює з даними 3I Атлас. І ось на цьому моменті історія лише починається. Після того, як 3I Атлас вийшов із-за Сонця, він уже не був тим самим об'єктом, який астрономи спостерігали кілька місяців тому. Його поведінка змінилася не поступово, як це відбувається у звичайних комет, а раптово, ніби хтось увімкнув щось. Світність різко зросла, спектр зсунувся в бік синього, а потік енергії, який фіксували космічні телескопи, зріс у декілька разів. Це було не просто активізація комети, це виглядало як запуск процесу, але якого саме, ніхто не міг пояснити. Коли зображення з Maven і HiRISE почали надходити до Землі, дослідники спершу подумали, що їхні прилади дають збої. Ультрафіолетові датчики зафіксували раптові сплески емісії з енергетичними підписами, які не відповідали жодним відомим молекулам. Вчені бачили лінії випромінювання, які не можна було ідентифікувати навіть у лабораторних спектрах. Це означало, що в хмарі газу довкола 3I Атлас присутні сполуки, яких у природі сонячної системи не існує: нікель, але незвичайний, із відношенням ізотопів, яке характерне для сплавів, отриманих при екстремальних температурах, і залізо, яке виглядало очищеним, без домішок, властивих природним метеоритам. Коли група аналітиків з лабораторії реактивного руху НАСА провела симуляцію можливих сценаріїв, вони натрапили на щось, що змусило їх замовкнути. Якщо врахувати всі наявні дані про прискорення об'єкта, те саме прискорення, яке не можна пояснити гравітацією чи випаровуванням, то для досягнення такого ефекту 3I Атлас мав би витрачати енергію, еквівалентну роботі кількох ядерних реакторів, але жодних ознак вибухової реакції або дегазації не спостерігалося. Замість цього стабільне контрольоване прискорення. Якби це був корабель, можна було б сказати, що він змінив швидкість навмисно, але навіть слово «корабель» здається занадто людським, занадто примітивним, коли ми говоримо про об'єкт такого масштабу. Його діаметр, включно з комою, понад 1500 кілометрів. Якщо ж уявити, що ядро в центрі має хоча б сотню кілометрів, то це більший за розміром об'єкт, ніж деякі малі місяці Сатурна. І якщо цей гігант здатен здійснювати контрольовані маневри, то ми стоїмо перед чимось, що виходить далеко за межі будь-якої земної технології.
Проте у світі науки немає місця для фантазій без доказів. Тож команди в різних обсерваторіях почали шукати пояснення, яке не потребувало б чужої волі чи інтелекту. Дехто стверджував, що дивна поведінка може бути наслідком внутрішньої розшарованої структури ядра, наприклад, якщо там є замерзлі леткі речовини, які вивільняються не рівномірно, а імпульсами. Проте ці гіпотези швидко руйнувалися під тиском спостережень. Бо струмені, які виходили з 3I Атлас, не хаотичні, не розсіяні, як у природних комет. Вони чіткі, колімовані, з напрямком, що залишався стабільним протягом тижнів, навіть коли об'єкт обертався навколо власної осі. Астрономи спостерігали, як ці вузькі потоки плазми зберігають орієнтацію, ніби їх стабілізує система наведення. Коли ядро оберталося, джети залишалися заблокованими у просторі, не змінюючи напрямку. Це виглядало як випромінювання з фіксованих точок, які не підпорядковуються механіці обертання. І ось тоді пролунала ідея, яка спочатку здавалася абсурдною, але тепер починає набирати ваги, що, якщо ці джети не природні струмені газу, а двигуни. Коли фахівці прорахували вектор прискорення, то виявилося, що він ідеально збігається з напрямком цих джетів. Це не випадковість. Прискорення відбувається саме у той бік, у який вистрілює один із потоків. Така відповідність настільки точна, що в деяких звітах її вже назвали ознакою контрольованої кінематики. У перекладі на звичайну мову це означає рух, який виглядає запрограмованим. І все ж навіть це не головна загадка. Найдивніше у цифрах. Якщо припустити, що об'єкт просто комета, то для того, щоб змінити свою траєкторію настільки, як ми спостерігаємо, він мав би втратити понад 15% своєї маси через випаровування льоду. Але жодних слідів такої масової втрати не виявлено. Навпаки, кома залишалася стабільною, структура ядра цілісна. І тоді питання стає очевидним: що змушує його рухатися так, ніби його ведуть? У листопаді науковці з Гарвард-Смітсонівського центру астрономії оприлюднили попередні результати аналізу поляризації світла, відбитого від 3I Атлас. І тут відбулася чергова сенсація. Ступінь негативної поляризації був настільки екстремальним, що виходив за межі будь-яких кометних даних, накопичених за останні 100 років. Такі показники означають, що поверхня або структура об'єкта має властивості, яких не може створити випадкове нагромадження пилу та льоду. Це щось, що відбиває світло впорядковано, як дзеркальна решітка. І ця властивість у поєднанні зі спостереженням антихвоста, який спрямований до Сонця, викликала бурю дискусій.
Можливо, ми бачимо не хімічний феномен, а технологічний. Серед безлічі наукових публікацій, що з'явилися наприкінці року, була одна, яка особливо привернула увагу. Вона стосувалася напряму, з якого прибув об'єкт. Астрономічні координати точки його входу до сонячної системи збігаються майже точно з напрямком, звідки в 1977 році надійшов загадковий «Вау» сигнал, короткочасний вузькосмуговий радіоімпульс, який багато років вважався можливим проявом інопланетної технології. Різниця між напрямками становить менше 9 градусів. Це менше, ніж кут між двома пальцями, витягнутими на відстань руки. Ймовірність такого збігу 6 із тисячі. І ось тепер, через майже півстоліття після того сигналу, з того самого сектору неба прибуває об'єкт, який веде себе як щось штучне. Ці збіги нагадують ланцюг випадковостей, які вже не схожі на випадковості. Коли науковці об'єднали всі статистичні аномалії – курс, орбіту, синхронізацію з планетами, склад, поляризацію, напрямок, вони отримали сукупну ймовірність того, що все це є природним явищем. Результат виявився настільки мізерним, що багато хто навіть не наважувався його озвучити публічно, бо число, яке вийшло, було менше, ніж один шанс на трильйон. А це вже не статистика, це патерн. Тим часом у спостереження долучилися радіотелескопи. Серед них гігант ФАСТ у Китаї, обсерваторія Аресібо-2 у Пуерто-Рико, Грінбенк у США. І хоча поки що жодних сигналів не зафіксовано, одне помічено чітко. Навколо 3I Атлас існує зона електромагнітних збурень. На певних частотах об'єкт буквально поглинає випромінювання, створюючи глуху тінь у спектрі. Цей ефект неможливо пояснити простим розсіюванням плазми. Він нагадує роботу екрана або поля, що приглушує зовнішні сигнали. У грудні астрономи помітили ще одну деталь. Під час періоду, коли об'єкт мав бути найменш активним, його яскравість зросла. Але не плавно, а ступінчасто. Рівень світності підскакував на точні інтервали, ніби за розкладом. Кожен сплеск тривав рівно 86 хвилин, тривалість, яка дивовижно нагадує орбітальний період низької земної орбіти. Збіг? Можливо. Але якщо ці інтервали повторюються, то вони можуть свідчити про внутрішній цикл, про який ми нічого не знаємо. І все ж уся ця історія не обмежується цифрами. Є ще відчуття масштабу, те, що складно передати формулами. Астрономи, які працюють над проектом 3I Атлас, кажуть, що жоден з них ніколи не стикався з чимось настільки загадковим. Зазвичай будь-яке явище рано чи пізно знаходить пояснення, але тут, що глибше вони занурюються в дані, то менше залишається логіки. Кожна нова деталь не спрощує, а ускладнює картину.
У звіті Європейської космічної агенції зафіксовано: траєкторія 3I Атлас не просто проходить поблизу Юпітера, вона торкається саме тієї області, де знаходяться точки рівноваги Лагранжа L1 і L2, ідеальні місця для стабільної орбіти навколо планети. Ці точки використовують наші власні супутники, щоб залишатися в небі без витрат пального. І саме туди прямує міжзоряний гість. У теорії, якщо хтось захоче залишити апарат або спостережний пристрій у системі Юпітера, кращого місця просто не існує. Далі ще цікавіше. У період, коли 3I Атлас проходив поблизу Марса, його активність збіглася з раптовим сплеском ультрафіолетового випромінювання, зафіксованим у верхніх шарах атмосфери червоної планети. Науковці з команди Maven визнали цей феномен аномальним. Ніхто не знає, чи пов'язаний він безпосередньо з об'єктом, але збіг у часі занадто точний. Енергетичний рівень цього сплеску був такий, ніби Марс коротко осяявся блиском далекого лазера. І коли 3I Атлас уже віддалявся від Марса, на Землі кілька наземних обсерваторій відзначили короткочасні зміни у магнітосфері, настільки слабкі, що їх важко було би пов'язати з природними процесами, але вони відбулися саме в той момент, коли траєкторія об'єкта проходила через лінію Сонце-Марс-Земля. Випадковість може бути. Але надто багато подій відбуваються саме тоді, коли. І кожна наступна змінює наше сприйняття випадковості. До початку 2025 року 3I Атлас уже пройшов орбіту Землі і рухався до Юпітера. У цей період у гру вступили найпотужніші інструменти – телескоп Джеймса Веба, обсерваторії Алма, VLT і навіть старий Габл. Кожен з них збирав дані і кожен отримував щось дивне. Замість очікуваного розсіювання світла від пилу, спектр показував лінії, властиві твердим металевим поверхням. Деякі вчені навіть припустили, що ядро об'єкта має високе альбедо, воно відбиває понад 60% світла, тоді як більшість комет – лише кілька. Це не просто блискуча поверхня, це відполірована. Тепер уявіть гігантський об'єкт, що блищить у порожнечі, летить крізь сонячну систему з майже математичною точністю, час від часу коригуючи свій курс, ніби знає, де знаходиться кожна планета. Його рух – як симфонія, кожен такт якої вирахований наперед. І все це у тиші, без сигналів, без пояснень, без натяку на контакт. Та є ще один момент, який додає історії тривожного підтексту. Якщо подивитися на обчислення часу прибуття 3I Атлас до Юпітера, виявиться, що він проходить у фазу, коли Юпітер знаходиться майже точно на протилежному боці Сонця від Землі. Тобто з нашої позиції спостерігати цей момент буде майже неможливо. Телескопи не зможуть напряму побачити, що відбудеться, і якщо там справді щось станеться, ми дізнаємося про це лише за наслідками. Серед учених ходить напівжартівливий вислів. Якщо хтось хотів зробити щось біля Юпітера, не привертаючи уваги, він обрав ідеальний час. Тим часом у кулуарах наукових конференцій обережно обговорюють ще одну теорію – неофіційну, але все частіше згадувану.
Вона звучить так. Можливо, 3I Атлас – це не активний об'єкт, а носій. Транспорт, який переносить щось інше. Його траєкторія, точність, поведінка – усе вказує на цільову місію. І якщо це так, то мета може бути не Земля, а Юпітер. Планета, яку видно з міжзоряних відстаней, як яскравий маяк. Юпітер – гігантський резонатор радіохвиль. Його потужне магнітне поле генерує мільярди ватт енергії, що випромінюються у космос. Існує думка, що така планета могла би бути природним джерелом енергії або навіть маяком для цивілізацій, які шукають електромагнітні орієнтири. Якщо хтось спостерігав за нашою системою з далекої відстані, саме Юпітер був би найпомітнішим сигналом, а не Земля. Тож якщо мета 3I Атлас, саме він, можливо, ми навіть не є частиною сценарію. Ми лише спостерігачі, випадково. У січні 2025 року НАСА планує розгорнути спеціальну кампанію спостережень, щоб простежити за об'єктом під час його зближення з орбітою Юпітера. Космічний апарат Юнона вже отримав оновлення програмного забезпечення, яке дозволить відстежувати дрібні аномалії в полі тяжіння планети. Якщо після березня 2026 року Юнона зафіксує нові невідомі тіла на орбіті Юпітера, це стане подією, що перепише історію астрономії. Поки що, коли наближався момент, коли 3I Атлас мав увійти в гравітаційну сферу Юпітера, науковий світ буквально завмер. Кожен день, кожна нова порція даних із телескопів і зондів сприймалася як можливий прорив або, навпаки, спростування усього, що ми думали про цей об'єкт. Але замість відповідей 3I Атлас подарував людству нову хвилю загадок. Перші тривожні сигнали з'явилися, коли під час глибокого сканування інфрачервоного спектра телескоп Джеймс Веб зафіксував різкі пульсації теплового випромінювання, регулярні, повторювані, з частотою близько 0,04 Гц. Такі пульсації не властиві кометам, їхня активність завжди стохастична, хаотична, непередбачувана. Тут же енергія вивільнялася ритмічно, ніби хтось задав темп. Це не нагадувало природний процес, це нагадувало роботу механізму. Але найвражаючішим виявилось те, що кожна пульсація збігалася з легким відхиленням траєкторії у межах кількох сотих градуса. І якщо ці дані виявляться точними, це означатиме, що 3I Атлас змінює курс із точністю до тисячних часток секунди. Жодна відома сила природи не здатна забезпечити настільки регулярні імпульси без зовнішнього керування. Тим часом, на іншому кінці сонячної системи, Юнона почала фіксувати перші збурення в магнітному полі Юпітера. Легкі, але стабільні коливання частот у діапазоні 20-40 кГц з'явилися за кілька тижнів до передбачуваного проходження об'єкта.
Вони не збігалися з жодними природними джерелами. Учені спершу припустили, що це може бути відлуння плазмових потоків, але часовий збіг був занадто точним. Коли до моменту зближення залишалося кілька місяців, астрономи почали помічати ще дивнішу поведінку. Світність 3I Атлас не просто зростала, вона робила це з геометричною прогресією. Об'єкт ставав яскравішим, ніж будь-яка комета на його відстані, і колір, який він випромінював, почав зміщуватися в бік глибокого синього, переходячи в ультрафіолет. Такі спектральні зміни зазвичай означають нагрівання до надзвичайно високих температур або наявність плазми, що іонізується під впливом енергії. Науковці намагалися знайти логіку, висувались гіпотези про магнітогідродинамічні ефекти, про взаємодію із сонячним вітром, навіть про невідомі процеси сублімації. Але жодна з них не витримувала перевірки, бо 3I Атлас поводився так, ніби реагував не на зовнішнє середовище, а на власну програму. І тут сталося те, чого не очікував ніхто. 14 березня, за 2 дні до прогнозованого проходження біля Юпітера, наземні обсерваторії зафіксували короткий, але надзвичайно яскравий спалах у напрямку об'єкта. Його тривалість 1,8 секунди. Інтенсивність така, що навіть автоматичні сенсори в телескопах на силу впоралися із захистом. Ультрафіолетові спектри показали різке підвищення енергії, після чого все стихло. Але найдивніше сталося далі. Через 11 хвилин після спалаху магнітні прилади Юнони зафіксували хвилю плазмової турбулентності, яка рухалася крізь простір у бік планети. Траєкторія цієї хвилі збігалася з курсом 3I Атлас. І коли вона сягнула межі гравітаційної сфери Юпітера, датчики зафіксували кілька коротких, чітко окреслених відлунь, сигналів, які з'явились і зникли впродовж хвилин. Ці імпульси нагадували передачу даних, не радіохвилі, а гравітаційні збурення низької амплітуди, те, що неможливо створити природно без колосальних мас і точних обчислень, ніхто не міг повірити. Бо якщо ці дані вірні, 3I Атлас не просто пролітав крізь систему, він передавав інформацію. Куди – невідомо, можливо, до самої планети, можливо, до її супутників, можливо, далі. Але факти залишаються фактами. Об'єкт, що прийшов із міжзоряного простору, виявив ознаки комунікації. Після цього його активність різко впала, яскравість зменшилась, спектр знову змістився в бік зеленого, і здавалося, що все закінчилося. Та 16 березня, коли об'єкт досяг точки свого найбільшого зближення з Юпітером, відбулося щось, що знову перевернуло уявлення про нормальність. Юнона зафіксувала появу нового джерела радіовипромінювання на орбіті планети. Воно виникло раптово, ніби з нічого, і мало частоту, що не збігається з жодними природними джерелами юпітерської радіації. Позиція цього джерела – точка Лагранжа L2, саме та, на яку вказували всі попередні розрахунки траєкторії 3I Атлас.
У наступні години Юнона неодноразово реєструвала короткі пульсації з тієї області, але візуально жодного об'єкта там не побачили. Астрономи припускають, що якщо щось було випущено, то воно занадто мале або занадто темне, щоб його зафіксували оптичні системи. Але його присутність видає радіохвильова активність. Упродовж наступних днів кілька незалежних обсерваторій підтвердили наявність слабких, але постійних сигналів із точки L2. Вони повторюються кожні 19 годин і 47 хвилин з точністю до секунд. І хоча це може бути збігом, періодичність занадто чітка, аби бути шумом. Що саме відбувається біля Юпітера, залишається таємницею. Проте після проходження 3I Атлас почав повільно змінювати свій курс. Замість того, щоб прямувати далі за межі сонячної системи, як це роблять усі комети, він сповільнюється. Його швидкість, за даними з радарів, зменшилась на 402 км за секунду, незначно, але достатньо, щоб поставити під сумнів його природність, без будь-яких реактивних викидів чи зіткнень, без видимих причин. Складається враження, що він намагається залишитись. Якщо цей рух продовжиться, через кілька років 3I Атлас може навіть увійти в довгоперіодичну орбіту навколо Сонця, і тоді він більше не буде міжзоряним мандрівником. Він стане частиною нашої системи. Та головне питання – навіщо? Чому він прибув саме зараз, саме на цю орбіту, саме до Юпітера? Є теорія, яку обережно обговорюють лише в закритих колах. Мовляв, можливо, це не перше його відвідування. Можливо, 3I Атлас – стародавній об'єкт, що вже бував у сонячній системі, залишивши сліди, які ми сприйняли за звичайні астероїди чи комети. Його орбіта може бути циклічною, і щоразу, коли він повертається, ми отримуємо фрагменти історії, яку ще не здатні прочитати. Бо кожне спостереження лише поглиблює відчуття, що цей об'єкт не просто летить, він спостерігає. Його поведінка, реакції на гравітаційні поля, навіть вибір траєкторії – усе нагадує алгоритм збору даних. Якщо це так, то ми стали частиною експерименту, навіть не підозрюючи цього. Після березня 2026 року 3I Атлас почав віддалятись від Юпітера, залишаючи після себе дивні електромагнітні шлейфи, які ще довго спостерігатимуть зонди. Його світність стабілізувалася, і він став схожим на звичайну комету. Але ті, хто бачив дані, знають, це незвичайний об'єкт. Занадто багато збігів, занадто багато синхронізації, занадто багато тиші між подіями, щоб повірити у випадковість. Науковий світ намагається тримати офіційний тон.
У звітах пишуть аномальні характеристики, невизначене джерело, потребує подальших спостережень. Але поза офіційними формулюваннями всі розуміють: ми стоїмо перед чимось більшим, ніж просто небесне тіло. Можливо, перед чимось, що спостерігало за нами задовго до того, як ми навчилися спостерігати за ним. І поки 3I Атлас повільно зникає у холодній тиші міжпланетного простору, залишається відчуття, що ця історія не завершена, що десь там, на межі юпітерської орбіти, щось продовжує мовчки працювати, можливо, збирає дані, можливо, чекає сигналу. А ми лише спостерігачі, які щойно зрозуміли, що космос дивиться у відповідь.